Доброго часу, шановні близнюки. Я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така. Що вам варто чекати в жовтні 2025 року саме знаку зодіаку Близнюки? Подивимось, давайте глянемо. В плані роботи, в плані кохання, в плані грошей. Так, дивимось. Чого чекати близнюкам в плані роботи? Так, туз пентаклів, туз жезлів і сам король пентаклів. В плані роботи все у вас буде тіп-топ. Робота буде кипіти, робота буде в ваших руках горіти і так далі. Ви відчуєте себе на певному гребені хвилі, на певному такому етапі, де у вас все виходить, на гребені хвилі, як я вже сказала, на коні. У вас все буде з роботою добре, можливо, у вас зміниться начальник, і новий начальник буде більш благосклонний до вас. Що ще можна сказати? Якщо ви чоловік, то ви відчуєте повну свою силу і мощь в плані роботи. Можливо, у вас буде підвищення або якийсь удачно закритий проєкт або квартал на роботі, і ви просто відчуєте себе, знаєте, як кажуть, на вершині світу. On top of the world. Якось так. Тут хороший розклад. Якщо ви жінка, то ви також можете відчути себе на вершині світу, але, в принципі, можливо, тут випав король, а не королева, можливо, вам допоможе цю вершину здобути якийсь чоловік, можливо, ваш колега по роботі, начальник. Або тут ще така порада може бути від карт, щоб ви звернулися до чоловічої частини своєї натури і були більш активні на роботі, ніж зазвичай. Також це може бути і картою порадою. Так, давайте глянемо, що у вас в коханні. Нові якісь авантюри. Ну, знаєте, близнюки такий знак, ви не можете сидіти на місці, вам завжди хлібом не корми, дай якусь пригоду встряти, аби це не було злоключення, хай це буде лише приключення для вас. Що ще можна сказати в плані кохання? Ну, дивіться, можливо, в плані кохання вас якийсь чоловік або жінка покличе в нові стосунки, або на якусь таку вечірку чи мероприятие, захід, на якому ви зустрінетесь з дуже цікавою людиною, чоловіком або жінкою, і у вас зав'яжеться певний такий інтелектуальний дискус, можливо, навіть інтелектуальний батл, і це обом буде по кайфу, і це знайомство викличе у вас певні такі почуття адреналіну навіть. І ви захочете оцю нову персону мати собі в партнерах, як мінімум партнерах для того, щоб дружити або, наприклад, якісь творчі проекти, або навіть партнера для кохання. Саме цікаво, що ця людина буде повною вашою протилежністю, ви виходите оцим яскравим жезловим пажем, а він виходить дев'яткою жезлів, так ведь? Так, жезлів. Дев'яткою жезлів. Це як маленька така карта, яка уособлює собі великий дев'ятий старший аркан самітник. Тут іще так воно намальовано, що дійсно дуже схоже на карту самітника. От. А між вами суд, 20-й старший аркан. Тобто ви як від вас йде ініціатива, але просто щоб ініціатива, щоб покайфувати, подуркувати, мати якісь пригоди, а ця людина просто як слідує по веленню волі, долі, і якось так з вами в одному просторі зіштовхнеться, і ви будете повні протилежності один одного, але тим не менш вас це буде дуже сильно приваблювати. Як кажуть, противоположності притягуються. Ну, якось так. В коханні флірт, нова зустріч і, можливо, якась доленосна подія в плані романтики. Так, це була робота, це кохання. Тепер окремо гроші подивимося для шановних близнюків. Все стабільно. Все стабільно, ви чогось будете чекати від того, щоб грошей стало більше, але поки що без змін. Ви стабільно маєте такий дохід, який у вас був минулого місяця і до цього позаминулого місяця, наприклад. З грошима поки що без змін. Як було, так і залишиться на цей місяць жовтень, саме 2025 року. Давайте тепер глянемо ваше здоров'я.
Дівчата, тут можливі якісь певні нервові сриви, можливі якісь певні вигорання, тому що ви, як кролик енерджайзер, будете бігати всюди, щоб вспіти і на роботі, і щоб мати якийсь певний досуг з вашими друзями і так далі. Якісь гуртки, якісь зборища, наприклад, товариства якісь, які ви любите, наприклад, там товариство поетів, я не знаю, Гамбурга, наприклад, або товариство художників Львову, або ще щось таке. Тобто тут ви завжди от на розхвати, завжди вас дуже багато, як казали наші дідусі та бабусі, в кожній бочці затичка. Ну, через це у вас можливе емоційне вигорання. А фізичне здоров'я як? У. Знаєте, тому що якщо у вас є погані звички, шановні близнюки, тютюнопаління, наприклад, або звички, щоб інколи там хильнути чарочку, будьте дуже обережні цього місяця з цим, тому що ви можете переборщити і встряти в певну пригоду, яка вам не потрібна. Будьте дуже обережні. Тож, шановні близнюки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей, бувайте!